5 історичних міфів, у які досі вірять. Наполеон не був низьким. Він мав 169 сантиметрів, це вищий за середній зріст французів. Британська пропаганда зробила своє. Вікінги без рогів. Жодних шоломів з рогами – це міф з опери 19 століття. Археологія це підтвердила. Люди в середньовіччі знали, що земля – куля. Це знали ще в античності. Піраміди будували не раби. Це були майстри з гідною оплатою. Є докази, графіті, інструменти, житло. Моцарт не був злиденним. Жив у гарному районі, мав складнощі, але не був жебраком. Міфи – це красиво. Але правда ще цікавіша. Підписуйся, це лише початок.